Нас мало бути трошки більше, але ще, ще в дорозі.
Дійдуть, дійдуть.
Так.
До, до, до,
Е, перш за все, ми тобі бажаємо здоров'я. Бо ти як медик, ти розумієш, що здоров'я це саме головне. Багато, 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 багато позитиву. Це теж без того ніяк. Е, успіху. Е, тільки такого шаленого, грандіозного. Е, щоб ти завжди досягала своєї цілі, щоб ти стала гарним стоматологом, щоб ми мали до кого ходити зуби лікувати, не до одного, щоб так не напряжно.
Не до двох.
Даже поферма.
У нас двоє. Двох.
Ой.
Я, я справляюсь. Всього, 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 всього.
І побільше.
Вся конкуренція здорова.
Та, і ще ми, Юля, бажаємо, щоб ти раділа кожній хвилині свого життя, щоб кожна хвилина була незабутньою, і щоб, ну, зокрема, цей день і це дев'ятнадцятиліття ти також не забувала.
Я подружку даже. Я її знімаю.
А ще ще ми тобі бажаємо багато-багато любові,
Любові.
О, нарешті, нарешті.
взаємної, такої вірної, щоб тебе такого е, раз і на все життя.
Саме солодке.
Шандарахнула раз.
Я все зробила хорошо.
Шандарахнула.
Добре. З мого досвіду. Ну, ми тебе дуже вітаємо. Дякую.
Все.
Всього самого найкращого.